Панове, як часто в Єгипті ви спостерігали або на своєму прикладі відчували схеми, при яких вас всіляко намагалися ошукати або обрахувати? Я думаю, що кожен з нас не раз зіштовхувався з такими речами в тій чи іншій мірі і відчував себе при цьому не дуже добре. Тому сьогодні ми розглянемо найпоширеніші схеми обману, які зустрічаються в Єгипті і як їх уникнути. З вами COOL WEEK. Всім привіт, друзі! Перша схема, при якій відпочиваючих намагаються ошукати, починається ще в аеропорту. Якщо ви прилітаєте не на Сінайський півострів, тобто не в Шарм ель шейх, а скажімо в Марса-Алам, Хургаду чи Каїр, то вам потрібно придбати візу. Віза коштує для наших громадян 25 умовних одиниць. Щоб її придбати, потрібно просто підійти до відділу, де їх продають. За правило, це буде каса з віконцем по типу реєстрації, над яким буде вивіска «Віза». Вона буде знаходитись по ходу руху, як ви будете просуватись по терміналу до виходу з аеропорту. Пропустити її майже неможливо. Тут вам її просто вклеять в паспорт і на цьому все. Але багато зустрічаючих туроператорів в особі місцевих запитують у вас, з якого ви рейсу, і всіх направляють повз цієї каси, та ще й прискорюють вас, щоб ви не встигли збагнути що до чого. А от коли вас приведуть вже в інше місце, то там віза автоматично буде коштувати на 2 долари дорожче. Звичайно ж, без питань можна переплатити ці 2 долари, але вони особливо нічого не вирішать. Швидше ви все одно не пройдете реєстрацію. І тут ми підходимо до наступного марного витрачення коштів. Щоб не заповнювати самому міграційну карту, місцеві пропонують вам це зробити за вас, а послуга ця коштує всього 5 баксів. Тобто на рівному місці ви витрачаєте зразу 7 доларів. Тому, щоб заощадити ці кошти, заповнюйте самі, це займе менше однієї хвилини вашого часу. Ті, хто не знає англійської мови, подивіться в інтернеті, як це робити, нічого складного там немає. Або в крайньому випадку попросіть когось з ваших співвітчизників, щоб вам допомогли. На виході з терміналу, якщо вам потрібен інтернет на відпочинку, то краще зразу придбати сім-карту. 10 гігабайт приблизно коштує від 7 до 10 доларів, бо в готелі ця цифра може значно бути вищою, а безкоштовний Wi-Fi на рецепції заздалегідь не дуже добрий. Тому якщо будете відпочивати в такій локації, де поблизу немає торгових лавок чи магазинів, краще придбати в аеропорту. Друга схема, як ошукати наших співвітчизників, починається в автобусі. Хоча, скоріше за все, це просто спосіб додаткового заробітку місцевих, який переважає за основний, але він самий неприємний. По-перше, вам будуть дуже довго розповідати, як тут все складно. Закони постійно змінюються, і навіть якщо ви вже в 30-й раз в Єгипті, то з минулого разу все зовсім змінилось, і те, що ви знали про Єгипет, краще забути та не згадувати, тобто будуть розповідати щось в цьому дусі.
Як результат, в кінці розмови вас дуже плавно підводять до основного, що вам необхідно 100% у визначений час з'явитись на зустріч з готельним гідом.
Никто, кто ты такой здесь? Идите с ним, пожалуйста, я вас регистрировать не буду.
Він вам все розповість про готель, про правила перебування, подивиться ваше страхування чи ще щось, запише ваше прізвище, щоб подати список для відльоту, коли закінчиться ваша відпустка, та запропонує екскурсії. Тому до зустрічі з готельним гідом навіть не мрійте про вихід з готелю, бо може трапитись лихо. Скажімо так, те, що стосується подачі документів для відльоту, то люта брехня. Хоча зараз можуть ще щось вигадати, аби ви обов'язково прийшли на зустріч. Ви можете взагалі не витрачати свій і так дорогоцінний час на ці зустрічі. Бо, наприклад, списки формуються автоматично. Про вас знають ще по прильоту, і ніхто вас тут не залишить. Тому за це можете не турбуватись взагалі. Але якщо ви дійсно перший раз, може, з цієї розмови щось для себе корисне і дізнаєтесь. А так, ці зустрічі взагалі заточені тільки для того, щоб відпочиваючим напарити екскурсії оператора, яким ви прилетіли. І тепер ми підходимо до головного. Ціна цих екскурсій в 2, а то й в 3 рази вище за ті, що можна придбати у місцевих за межами готелю. Тому вам в автобусі і розповідають, щоб до зустрічі з гідом ви не виходили з готелю, бо побачите те, чого не повинні бачити, а саме дешеві екскурсії у місцевих підприємців. Друге, стосовно екскурсій. Навіть якщо ви знайшли зразу дешеві пропозиції і на зустрічі з гідом покажете йому ціни, мовляв, чому така різниця? Відповідь гіда теж вас повинна змусити замислитись, чи потрібні вам такі екскурсії. Скоріше за все, гід скаже, що то незаконно і що, не дай Боже, з вами там щось станеться, то ваша страховка в цьому випадку буде недійсна і не покриє витрати. Тобто вона у вас анулюється і ніхто вам нічого не компенсує. Це теж люта брехня. Все, що стосується страхування, в будь-якому випадку буде покриватися нею. Є випадки, які дійсно не будуть розглядатись, навіть якщо ви придбаєте екскурсію у гіда. Наприклад, якщо це буде напад риб чи звірів. А так, все по страховці в вашому розпорядженні. Хоч подорожуйте з гідом, хоч самостійно. Тому дивіться самі, як вам більш зручніше. Вважаєте, що гід вас не ошукає, замовляйте у нього. Але якщо хочете заощадити в 2 рази, то краще придбайте екскурсію за межами готелю. Але ці розмови із залякуванням туристів я вважаю ганебною справою. Також на цій зустрічі вам запропонують безкоштовну екскурсію по місту. Тут не потрібно вводити себе в оману. Безкоштовного на відпочинку в Єгипті нічого не буває, я вас прошу. Це всього-навсього лише шопінг-тур для туристів по самим дорогим магазинам та бутікам з не самим якісним товаром.
Ось вам приклад. Один з відпочиваючих, який прилетів з нами, в цій безкоштовній прогулянці придбав собі срібну печатку за $100, зверху ніби позолочену. А на наступний день після моря вся та позолота почала дуже якісно злазити. Як ви вже здогадались, звісно, то була не позолота. Через день одурений юнак поїхав вже на таксі за свій рахунок до бутіку ювелірних прикрас, щоб повернути цю річ продавцю, але зміг виторгувати тільки знижку в $30. Продавець його вмовив все одно залишити собі печатку. Приїхавши в готель, він розповів, як вигідно придбав цю прикрасу. Але ми вже не стали його засмучувати і казати, що те, що знаходиться під шаром золотої фарби, не є сріблом. Але суть, я думаю, ви вловили. Майже всі прикраси то є біжутерія. Навіть в ювелірному магазині, який знаходиться в туристичній зоні, ви навряд чи купите якісні прикраси. Коштовне каміння точно не натуральне. Деякі кольори такого каміння, які вони продають під видом коштовних, навіть не існує в природі. Тому вирішуйте самі, але я б точно не став брати такі прикраси по ціні оригіналу. Все інше в магазинах, а саме фрукти, сувеніри, одяг і таке інше на цій екскурсії, теж в рази дорожче, навіть ніж біля вашого готелю. Тому обов'язково в перший день пройдіться по магазинам біля вашого готелю, подивіться, що до чого, щоб орієнтуватись в цінах. При заселенні вам скажуть, що потрібно почекати, але якщо доплатите зараз, то заселять миттєво. Тут як повезе. Це миттєво теж може розтягнутись на пару годин, тому не поспішайте віддавати гроші. Також можуть навмисно надати дуже поганий номер, як, наприклад, оцей, що нам видали в Royal Grand Sharm, зараз відомий як Альбатрос. Повертаючись на ресепшн, вам запропонують за доплату замінити номер, хоча це можна зробити й безкоштовно, якщо номер відверто поганий та має безліч несправних елементів. Просто більша частина відпочиваючих, щоб не псувати собі нерви, погоджуються і за додаткові кошти міняють номер. Я вважаю, що доплатити можна тільки в тому випадку, якщо вам взагалі замінять клас номеру, наприклад, зі стандарту на делюкс. От тоді, напевно, це має якийсь сенс, а так це просто викачка грошей. Скрізь торгуйтесь. Тут це як релігія, без торгів нікуди. Ціни скрізь для вас будуть в 3 рази дорожчими, особливо, якщо ви не встигли трохи засмагнути на сонці. В Єгипті непоганий трикотаж, навіть незважаючи на те, що це підробки відомих брендів. Наприклад, футболка Ralph Polo повинна коштувати $5, але без торгу перша ціна може починатись для вас з 15.
Це стосується всього. Фіксовані ціни, наприклад, повинні бути в аптеках, але я знаю тільки одну таку аптеку, в якій ціни відповідають дійсності. Вона знаходиться в старому місті Шарм-ель-Шейху. Можете перейти в правому верхньому куту за посиланням та подивитись, де вона знаходиться. Всі ж інші ціни накручують в залежності від своєї жадібності. Тобто, навіть якщо в моєму випадку ви показуєте ціну на коробці препарату, який ви знайшли, а вона там в єгипетських фунтах, продавець каже, що то стара ціна, а нова ось і заряджає на відсотків 20-30 дорожче. Тому тут навіть якщо ви орієнтуєтесь в цінах, вам за місцевими цінами товар навряд чи відпустять. Це дійсно не дуже приємно, але нічого не вдієш. Або береш, або їдеш до Олдмаркету і купляєш там дешевше. Ще по дорозі по місту можуть зустрічатися різні особистості, які пропонують вам свої послуги ніби безкоштовно, але потім ви їм залишаєтесь винні і вони просять з вас $5. До речі, на дану ловку колись попався в Тунісі, хоча й знав про це. Про верблюдів взагалі мовчу, сідаєш безкоштовно, а злазиш вже за $10, якщо не домовився з самого початку. В магазинах не дуже сильно розслаблюйтесь, коли вам пропонують просто подивитись, випити чаю чи прохолодних напоїв. Люди витрачають на вас свій час, тому ви вже їм винні. Згадав ще один випадок з чимось подібним. Просто одного разу, зайшовши в магазин різного накопичувачу пилу, продавець дуже манерно почав діалог, і через хвилину він, як шаман вуду, вже читав якісь мантри над амулетом свого магазину. Запитував наші імена і в результаті абракадабра, ось ваш амулет захисту. Я кажу, а навіщо? Я не язичник, навіщо він мені потрібен? В результаті виявилось, що шановний продавець захотів за звичайну китайську металеву цяцьку $10. Щоб взагалі не образити його, я дав йому 3. Для розуміння, ця річ не коштувала й 10 центів. Тому, якщо нічого не плануєте купляти і не хочете потрапляти в незручне становище, краще не заходьте, кажіть «мефіш флюс», вони все зрозуміють. Якщо збираєтесь їхати кудись в місто, то таксі краще біля готелю взагалі не розглядати. Ціна дорожча за те, що зупините на дорозі, разів в 10. І це не перебільшення. Наприклад, в готелі Монтазах, щоб доїхати до Олд Маркету, таксист зарядив нам $50 в одну сторону. Як вам таке? Зателефонувавши місцевому таксисту, телефон якого взяли у наших співвітчизників, домовились за 15 туди і назад. Але якщо б я вийшов на трасу, то без питань в одну сторону можна доїхати навіть за $4. Та все ж, навіть цей люб'язний чоловік, коли приїхав і побачив, що нас четверо, каже: «О, 15 я думав за одного, за чотирьох 30». Ну ви зрозуміли, пішов діалог. Звісно, все ж він погодився на 15 туди й назад, бо й це занадто велика ціна. На долар, якщо не помиляюсь, в Єгипті можна придбати 3 літри бензину. І ще, краще беріть поїздку в одну сторону. Вигадайте щось, щоб вас таксист не змусив їхати з ним назад.
Зазвичай, якщо він вас буде достатньо довго чекати, то коли вас довезуть назад до готелю, виявиться, що за цей час ви йому будете винні додаткові кошти. Або може статися так, що він буде розказувати вам про свою сім'ю і запропонує найдешевші ціни в магазинах, в яких скупляються ніби тільки місцеві. Знайте, там все буде дорожче для вас, чим на ринку. А в кінці подорожі до тієї суми, на яку ви домовились, додавайте приблизно 30-40% чайових, бо таксист від вас не відчепиться. Для багатьох відпочиваючих це не є великою проблемою, і щоб не псувати собі настрій, зазвичай 90% туристів звичайно заплатять ці кошти. На маршрутці ціна проїзду взагалі смішна, по Шарм-ель-Шейху вона складає 5 фунтів. Але якщо ви дасте водію долар, здачу, звісно, вам ніхто не дасть. Тому заздалегідь, якщо плануєте пересуватись по Шарму чи Хургаді на транспорті, краще за все якусь частину грошей поміняти на місцеву валюту і розраховуватись виключно нею. І наостанок, в місцевих кафе та ресторанах теж можуть нараховувати додаткові кошти за блюда, які ви не замовляли, але які вам виносили до столу під приводом компліменту від шефу. Але то все за додаткові кошти. Вам, звісно, про те ніхто спочатку нічого не скаже. Все це ви дізнаєтесь тільки під кінець прийому їжі. І ще, в ресторанах є додатковий податок від суми замовлення в процентному співвідношенні. Це, напевно, основні поради та види обману, або, краще кажучи, вміння витягнути якомога більше грошей з туристів, на які слід звертати увагу відпочиваючим в Єгипті. Та все ж, незважаючи на всі ці неприємні миттєвості та дрібниці, Єгипет – це просто чудове місце для відпочинку зі своїм колоритом та просто чудовим морем.